Три місяці безтурботного життя – так дорослі й діти називають канікули. Карантинні обмеження через ковід дев'ятнадцять та військовий стан заважають школярам відпочивати сповна вже протягом кількох років. Утім, літо – це такий час для загартовування і набрання сил перед новим навчальним роком. Закарпатці кажуть, для дітлахів варіантів відпочинку вистачає.
У мене є внуки, вони зараз відвідують багато секцій. Це значить карате, це значить спортивні танці сюди входять. Ну, батьки можуть їм купити путівки і вони відвідують табір по спортивних розвит-, по спортивному розвитку.
Дома в основному сидить, зі школи організовували їм це екскурсію, то вони їздили по Закарпаттю, сподобалося так. Басейни у нас в основному. Думаю, що будемо ходити на басейни, да.
Є багато таких організацій, які допомагають і дітям переселенців, і, і влаштовують табори дитячі, або просто виїзди десь в гори, в такі от приватні садиби.
Я живу в приватному будинку, і ми мали змогу ставити басейн, і діти постійно сиділи в воді.
Шкільні табори, оздоровчі якісь. Гуляємо по парку, по набережній, на майданчиках, намагаємось якось оздоровлювати дітей, щоб не сиділи постійно в будинку.
Літній відпочинок для учнів важливо організовувати з користю, враховувати не лише оздоровлення, а й навчання, запевняють у департаменті освіти. Цього року за взаємодії Закарпатської ОВА і навчальних закладів вдалося значно збільшити кількість пришкільних літніх таборів.
Пришкільні літні табори у нас організовано зараз майже у ста сорока восьми закладах освіти. Це якщо загалом взяти таку цифру дітей, скільки ми можемо охопити, то впродовж з першого липня, першого червня, завершуючи двадцять п'ятим серпнем, ми можемо охопити понад тринадцять тисяч дітей. Якщо ми того року мали чотири з половиною тисячі до п'яти тисяч, то цього року набагато більше, тому що активізувалися як керівники закладів освіти, так і місцеві органи управління всіх гілок для того, щоб літній відпочинок організувати для наших учнів, тому що вони цього заслуговують.
Як зазначила Мар'яна Марусинець, впродовж канікул для обдарованих школярів діють літні школи і університети, які започаткували торік. Також вона наголосила у перспективі створення аналогічних зимових шкіл на канікулах, адже це можливість додаткового розвитку і набуття знань для учнів.